Ця історія цілком могла здаватись химерним сценарієм для ігрового кінофільму. Щось на кшталт «Дитя пітьми». Дивились? Так оце майже воно, за єдиним винятком. Це реальна історія, персонажі не вигадані, а події, які відбувались у цивілізованій Америці, під пильним наглядом правоохоронців, соціальних служб та небайдужих сусідів, просто виносять мозок. Наталія Грейс – людина із вродженою карликовістю, сирота з України, яка потрапила в неймовірний вир подій в С Ш А. Ми не знаємо, хто вона, ми не знаємо, звідки вона насправді, хто, чорт забирай, ця людина. Так висловлювався в одному з інтерв'ю Майкл Барнетт, один із головних героїв цієї дивної історії, прийомний батько Наталії. У дві тисячі десятому році він разом із дружиною удочерив шестирічну дівчинку Наталію, яка стала четвертою дитиною в їхній цілком успішній родині. В родині вже було троє рідних синів, і прийомній доньці новоспечені батьки дуже раділи. Але через кілька років від радощів не залишилося і сліду. Барнети офіційно через суд змінили вік прийомної доньки на двадцять два роки, додавши чотирнадцять років до віку, який значився в її українському свідоцтві про народження. Вони стверджували, що стали жертвою дорослої авантюристки-соціопатки. Мовляв, ніяка вона не дитинка-сирітка. За їхніми словами, Наталія неодноразово погрожувала їм ножем, намагалася отруїти і всіляко шкодила братам. Наталія, у свою чергу, звинувачує Барнетів у брехні та запевняє, що на момент вдочеріння їй насправді було шість років. То хто ж з них говорить правду? І скільки реально років Наталії Грейс? Розплутаємо цю неймовірну історію. Барнети удочерили Наталію у дві тисячі десятому році через спеціалізоване агентство в штаті Флорида. За словами Майкла Барнета, їм повідомили, що у дівчинки дварфізм – важка форма карликовості, і вони мають двадцять чотири години на оформлення паперів, інакше вона вирушить до сімейного дитячого будинку. Перед цим від дитини відмовились попередні прийомні батьки, але причини цього рішення до кінця не були зрозумілі. Співробітники агентства лише говорили про складний характер дівчинки. А Барнети, як не дивно, не виявили явного бажання розібратись у ситуації більш ретельно. Вони погодились вдочерити дитину з важкою інвалідністю, складними стосунками в попередній родині, яку жодного разу до цього не бачили.
В українському свідоцтві про народження у Наталії зазначалось, що народилася вона четвертого вересня дві тисячі третього року в Миколаєві. Біологічна мати відмовилася від неї через важку форму інвалідності. У Наталії Грейс діагностували спондилоепіфізарну дисплазію – рідкісне вроджене захворювання, при якому порушуються процеси росту кісткової тканини. Хворі мають низький зріст, деформовані хребет і грудну клітину. Лікування не існує, можна лише спробувати зменшити деформацію скелета і полегшувати симптоми супутніх вад розвитку. Барнети здавалися ідеальною родиною для дівчинки. Вони виховували трьох синів. У старшого був діагностований розлад аутистичного спектру. Мати Крістін Барнет довгий час займалася реабілітацією сина. І зрештою Джейкоб вступив до університету на математичний фах. Ці успіхи надихнули її на створення будинку допомоги дітям з аутизмом. І прийомна донька з інвалідністю дуже непогано вписувалась у родину з подібним бекграундом. Крім того, Барнети щойно купили новий будинок, на банківському рахунку було нормально грошенят і життя загалом непогано складалось. Але, за словами прийомних батьків, вони швидко почали помічати в Наталії риси, які їх лякали. Так, Крістін Барнет заявила, що одного разу знайшла в її кімнаті забруднену кров'ю спідню білизну. А також прийомні батьки виявили у неї інші ознаки статевого дорослішання. Це наштовхнуло їх на перші думки, що фізичний вік Наталії не відповідає юридичному. Наталія була жінкою, вона мала місячні, вона мала дорослі зуби, вона не виросла ні на дюйм, а навіть діти з дварфізмом мають рости, говорила Крістін Барнет. Батьки стверджували, що, опинившись в одній компанії зі своєю ровесницею, яка страждає на те саме захворювання, Наталія виглядала набагато більш фізично розвиненою. Їх лякала навіть її англійська, без будь-якого акценту. А от рідної української вона нібито взагалі не розуміла. Але найстрашнішим випробуванням, за версією батьків, була поведінка прийомної дочки. Вони стверджують, що у будинку почали зникати ножі, знаходили їх нібито у кімнаті Наталії. За словами Крістін, якось дівчина заявила їй, що вб'є її уві сні. Наталія на ходу відчиняла двері автомобіля і випадала на вулицю, кидалася на паркан під напругою та штовхала на нього матір, намагалася отруїти батька. Якось я помітив, що вона додає миючий засіб в мою каву. На моє запитання, що ти робиш, вона відповіла: «Намагаюся отруїти тебе», стверджує Майкл Барнет.
Лякала Наталія і прийомних братів. Старший Джейкоб скаржився батькам, що не почуває себе в безпеці поруч з сестрою. Всі ці події тривали протягом кількох років, і зрештою Барнети наважились помістити Наталію у спеціалізовану психіатричну лікарню. Крім того, вони заходились з'ясовувати справжній вік Наталії, а точніше доводити, що дівчина старша за вказаний у свідоцтві вік. Через інвалідність та особливості розвитку встановити точний вік Наталії за результатами оглядів було непросто. Принаймні, лікарі, до яких звертались Барнети, давали іноді суперечливі висновки. Так, стоматолог виявив корінні зуби у Наталії, але були у неї і кілька молочних. Про можливі менструації у дівчини було відомо лише зі слів прийомної матері. Крім того, хоча менструальний цикл до десяти років і є рідкістю, але не є чимось унікальним. Зрештою, маючи на руках висновки лікарів, у дві тисячі дванадцятому році Барнети зуміли домогтися офіційного судового рішення, згідно з яким Наталія раптово подорослішала. І не на трошки, а одразу на чотирнадцять років. Суд ухвалив змінити дату її народження на четверте вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, тобто вона з дев'ятирічної дитини одразу стала двадцятитрирічною жінкою. І в цьому моменті історії закрадається перший сумнів у тому, що прийомні батьки аж такі страждальці, а Наталія справжній монстр та шахрайка. Адже скидається, що накинули стільки років їй якраз для того, аби офіційно зняти із себе відповідальність за долю Наталії. Нагадаю, що американське повноліття настає з двадцяти одного року. Але при цьому Барнети все ще залишались опікунами дорослої людини з інвалідністю. Незабаром Майкл та Крістін зняли для прийомної дочки невелику квартиру в неблагополучному районі. Дівчину перевезли туди, залишили їй консерви і їжу швидкого приготування і фактично залишили жити самостійно. Адже відтепер вона вважалася повнолітньою людиною. Сама ж родина взагалі переїхала зі США до Канади. Барнети деякий час оплачували квартиру і рахунки, проте Наталії все одно було складно обслуговувати себе. За свідченнями сусідів, їй важко було піднятися сходами до квартири. Вона не діставала до кухонної стільниці, не могла готувати собі їжу і жила на фастфуді, локшинах швидкого приготування та бутербродах з арахісовим маслом. Розповідали сусіди про інші ситуації. При знайомстві Наталія говорила ніби завчений текст, що їй більше двадцяти років. Часто раптово з'являлася на порозі чужих будинків, просила грошей та їжі. А за кілька місяців Барнети взагалі припинили сплачувати по рахунках Наталії.
Тоді на самотню та занедбану дівчину звернули увагу сусіди Синтія та Ентван Манс. Вони взяли Наталію під свою опіку, і історія нарешті потрапила в поле зору правоохоронців. Поліція почала розслідування. Детективи були переконані, що вся історія з дочкою, яка виявилася дорослою жінкою, була вигадана Барнетами, щоб позбутися прийомної дитини, виховання якої виявилося надто складним завданням. Звинуватити Барнетів у залишенні дитини у небезпеці поліція не могла, адже юридично Наталія вважалася повнолітньою людиною. Однак прийомних батьків спробували притягнути до відповідальності за погане поводження з людиною, яка від них залежала. Нехай формально Наталія була дорослою, принаймні за документами, проте через своє захворювання не могла жити самостійно. Подружжя Манс активно допомагали дівчині боротись за свої права, і зрештою голос Наталії Грейс зазвучав у ЗМІ. Про неї почали говорити журналісти, її стали запрошувати на телешоу, і вона змогла подати в суд на прийомних батьків. Зокрема, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Наталія стверджувала, що їй наразі шістнадцять, а не тридцять років, а звинувачення в антисоціальній поведінці – брехня. Ба більше, дівчина стверджувала, що справжнім монстром у родині була не вона, а Крістін Барнетт. Вона знущалась з дівчинки, била її, заливала очі перцевим балончиком, жорстоко карала за провини та забороняла ходити до школи. В якийсь момент Наталія підкорилась вимогам Крістін і почала говорити всім, що їй дійсно більше двадцяти років. Майкл Барнетт у той же час був мовчазним свідком подій і майже не втручався, не намагався допомогти Наталії. Справа набула такого резонансу, що в Україні розшукали біологічну матір Наталії, Анну Гаву. Та визнала, що покинула хвору дитину в пологовому будинку, бо на той момент вже мала трьох дітей і просто не в силах була тягнути ще й дитину з інвалідністю. Вона ж підтвердила, що дівчину народила у дві тисячі третьому році і додала, що радо готова прийняти доньку в Україні у своїй родині. Втім, Наталія відмовилась, зазначивши, що ця жінка для неї фактично чужа, а сама вона вже звикла до життя в Америці. Ще б пак, після стількох років пригод. На момент, коли суд почав розглядати справу про недбале поводження прийомних батьків з Наталією, Барнети розлучились, причому зі скандалом. А Майкл разом зі старшим сином Джейкобом почали відкрито заявляти, що Крістін дійсно знущалась над Наталією. Але він продовжував наполягати, що прийомна донька насправді доросла жінка. Крістін же всі заперечення відкидала. Восени дві тисячі двадцять другого суд присяжних визнав Майкла Барнета невинним у поганому поводженні із залежною від нього людиною.
Аналогічні слухання для Крістін, які мали відбутися в лютому дві тисячі двадцять третьому року, взагалі скасували зі зняттям всіх звинувачень. Здавалось, все. Крапка. І Наталія, попри величезний резонанс справи і взаємні публічні звинувачення з Барнетами, так і залишиться перед законом дорослою шахрайкою, яка намагалась обдурити прийомну родину. Але ні. Остаточну крапку поставили лише у дві тисячі двадцять четвертому році, коли Наталія зробила Д Н К-тест, який підтвердив, що їй двадцять два роки. Тобто, коли її вдочерили Барнети, вона була дитиною і залишалась нею, коли прийомна родина покинула її на призволяще жити самостійно. Незабаром дату її народження знову змінили на дві тисячі третій рік, як і було вказано в українському свідоцтві. Наразі Наталія покинула родину Манців через конфлікти та розбіжності з ними. Зокрема, вона звинуватила їх у тому, що вони відбирали в неї гроші, які вона заробляла на участі в різних телешоу. Нині вона мешкає в родині Вінса та Ніколь Депол. Вони також мають карликовість і намагаються дати Наталії таке омріяне тепло, любов і розуміння.